І так, розпочинаємо розпаковочку. Купила я такий примітивний міні-парничок для того, щоб поставити його на городі і висівати там вже собі розсаду. Так, це не реклама. Так, парник має три метри. Також сюди до парника додаються дуга чотири штуки, укривний матеріал, ось він, агроволокно. Агроволокно має таку міцну структуру. Кліпси для агроволокна, ось десять штучок, і ось такі кілочки для дуг, їх є вісім штучок, вони вставляються в землю, ось так, і зверху вставляється дуга і закріплюється ось цією кліпсою. Зараз я попробую його роз, розмотати і показати вам, які ж всередині там є дуги. Ну, ось так. Тут є в наявності чотири дуги, вони вшиті в агроволокно. Ось. Думаю, що на відео дуже гарно видно. І ось є кусочок дуги виглядає. Зараз попробую вставити ніжку. Ну, ось я вже вставила, наскільки можна було за, за, засунути. Дуга є пластмасова. І також поставила вже кліпсу, щоб показати, як вона буде працювати. Ну ось. Треба підняти, підняли. Треба опустити, опустили назад. Ну, так як, в принципі, в мене немає теплиці, тому я думаю, що такий примітивний парничок для мене пригодиться. Так. Ну і, звісно, зараз ще ж покажу вам е, насіння, що ще заказувала і що залишилося з минулого відео, о, <laughs> відео з минулого ще року. І так, замовила я ще ось такі касети для насіння розсади. Таких замовила п'ять штучок. Хотіла замовити велику таку касету для насіння, але не було, тому замовила таких п'ять штучок.
Вони зверху ось накриваються таким теж міні-парничком. І ще під низ ставиться підставочка. Ось вона така. Тут їх теж п'ять штучок, під низ ставиться. Ось так. І виходить теж така типу міні-парника. Будемо скоро вже висівати якусь розсаду. Ось. Попробуємо. Як то кажуть, хто не пробує, той не ризикує. Це, звичайно, пластмаса, але за таку ціну, думаю, що один рік вони відпрацюють. Надіюся. Так. Замовила ще ось таке насіння Фламінго еф один. Не знаю, що це за насіння. Е, так, так. Перець супер е, ранній. Ось такі помідори. Теж не знаю, але це помідори низькорослі. Я брала так, як під розмір парника. Угу. Ранній рожевоплідний кущовий гербіцид. Вирощується у відкритому ґрунті. Так, такі. Ще, так, почекайте. Е, так, томат Sweet Sun еф один. Продається поштучно, таких двадцять насінинок. Ось. Попробуємо. Зійде, зійде. Не зійде, так і буде. Так, томат Бобкат еф один теж поштучно двадцять штучок. Перець Сіндерела еф один поштучно. десять штучок. Так. І ще ось така е, капуста білокачанна Сексесор еф один поштучно, тут десь десять штучок. Це взяла на пробу, це рання капуста. Не знаю, е, яка вона. Побачимо, може з неї щось і виросте. Також у мене ще з минулого року залишилася капуста білосніжка пізнього сорту, кабачок зебра.
Ну і новинка в нас цього року. Подивилася рекламу у Фейсбуці і вирішила замовити ось таку фіолетову кукурудзу. Чотири пакетика я замовляла, в кожному пакетику по десять насінин. Ну, я їх всіх з'єднала в один пакетик. Не знаю, що це за кукурудза, можливо, хтось пробував, її вирощував. Розкажіть нам. Така зацікавила вона мене. Но це кукурудза не кормова, а солодка для собі, для споживання нам. Так, замовила е, ніжинські огірочки. Середньопізній сорт для засолювання. Кабачок минулорічний залишився. Теж кабачок. Ніжинський, ще один пакетик огірочків. Кабачок і кабачок Світозар теж. І, і, і ще у мене залишилася минулорічна ось петрушка. Планую її висіяти в парнику. Думаю, що вона зійде. І так, друзі, трішечки вам ще розкажу по ціні, що де е, купувала. Є в мене <laughs> накладна. Е, і так, за оцих раз, два, три, чотири, п'ять, шість пакетиків і п'ять касет я заплатила триста двадцять гривень. Ось накладна. Ага, і ще ось дві е, пачечки одні помідори і перчик. Так, читаємо по ціні. Так, капуста білокачанна, ось вона. десять штучок по одній гривні. Тобто тут десять штучок, десять гривень і заплатили. Так, парник для розсади по двадцять чотири гривні, п'ять штучок. То виходить сто двадцять чотири гривні заплатили. Угу. Перець, перець, перець. Синдерела. Де він тут? Ось перець Синдерела. По три гривні за штучку виходить двадцять дев'ять п'ятдесят, тут двадцять штучок.
Перець фламінго. Ось він. Перець фламінго п'ятдесят дев'ять гривень. Томат бубкат. Бубкат. Де він? Томат, томат. Ага, ось він. Тут десять. Тут навіть, по-моєму, не десять, а двадцять штучок. А, двадцять штучок, двадцять гривень. Одна штучка, одна насінинка, одна гривня. Томат Світсан двадцять штучок по гривні сорок. То виходить двадцять вісім гривень. Томат, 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 ага, томат Хапінет. Томат Хапінет, а де він тут? Ага, ось він. Пише з Голландії, тут десять штучок, п'ятдесят гривень. Ну і ось така виходить сума. Ще мені залишиться докупити бурячки, моркву, пізню капусту. Ще е, докуплю перець і помідори, тому що я на це насіння не надіюся. Це я брала по, для проби, так як я брала там парника, і мені потрібно було взяти на е, енну кількість товару, щоб взяти парник. Тому так вийшло. І вони мені запропонували насіння, я собі вибрала. Ну, попробую, щось з цього вийде, можливо, щось і там десь виросте. А помідори я буду цього року купувати низькорослі, щоб не ставити ті там тьки, не думати, куди їх прив'язати, щоб вони не, не, не падали, тому будемо брати низькорослі. Хоча я минулого року вже казала, що я їх сіяти більше садити не буду, ті помідори, тому що е, як не почорніють, то, то беруться туди кури, як не свої, то чужі доберуться, а бігати раз за разом гонити курей — це теж не варіант. Ну, але я попробую цього року виростити помідори в такому парникові. Не знаю, наскільки він буде захищати від доща там чи ще щось. В принципі, я собі планувала, якщо навіть і е, будуть вони вирощуватися в цьому парничку, то думала собі тако е, наверх на агроволокно, ще якщо буду дивитися по прогнозах погоди, будуть дощі, просто буду накривати плівкою, щоб е, зверху на листки не попадала волога.
Ну, якось, думаю, буду так. Не знаю. На дворі в нас, до речі, вже весна, можна сказати. Снігу взагалі немає. На дворі, як я ж говорю, в нас зими, в принципі, і <laughs> немає. Тому що снігу нема, морозу нема, доща теж немає, земля. Ось, бачите, крути навіть порили. О. Ось так. Ось. Зеленіє наше жито. Але на наступні дні, по прогнозу, нас вже передають приморозки. Пасмурно на дворі, сиро. Ми вже давно з вами не появлялися на зв'язку, тому що були деякі проблеми по стану здоров'я. Не змогла я виходити до вас на камеру, так як була в лікарні, і на даний час зараз теж їжджу ще по лікарнях трохи, але все добре. Ну і плюс того ми ще переболіли грипом. Чоловік взагалі лежав, в його була висока, висока температура, ну, а в мене, в принципі, був кашель, він, він не зараз є, тому що зараз такий грип ходить, що один тільки е, горло не болить, ніс заклало е, і страшенний кашель. Ну, ще піду вам покажу трошки по господарству, є у нас зміни невеличкі теж. Бачите, на дворі йдеш, просто сто. Нема. Нема зими. Не знаю, що це таке. Герда, ти в порядку, так? Ти є? Ось так. Включу зараз світло. Ну і що ж, друзі, що у нас змінилося в господарстві нашому? У нас змінилося поголів'я наших кіз. Так як я вже говорила, мені потрібно було на деякий час бути в лікарні. Було таке невеличке оперативне втручання. Тому ми вимушені були прибрати дівчат, тому що після лікарні мені було б з ними важко справлятися. Тому ми залишили дві дівчинки, Лану і Ласуню, а з іншими ми вимушені були попрощатися. Але ще і не тільки за цього, тому що нас, хто за нами давно вже слідкує, є ось телиця, яка годується на корівку. Ти тут що? Ти спиш? Вставай! Ух, вставай! Вовкулака, вставай! Наш козел.
Та, Манюшка, Манюш. Буян робить мерву. Буян, що ти робиш? Ну, от що ти робиш, а? Що ти робиш? Це вже так хоче десь в якусь роботу, бо зараз на даний час він весь час стоїть у хліві, і роботи особо йому немає, і він оце робить таку мерву. Та, Манюшка? Мань. Манюшка. Ти моя дівчинка, да? Ти бачиш, скільки ти сіна собі натрусила, да? Натрусила сінця, да, Манюш? Що? Манік, ти моя красуня, ти моя дівчинка, да? Моя дівчинка. Ай, Маня, куди повертаєшся дупою до мене? Манюха, не чіпай його. Не чіпай, бо зараз дасть. Да, Манюш? Ну, ось так. Дівчата наші кітні, одна і друга, вже я їх помалу зап... веду в запуск. Вже, в принципі, доїти нема що, тому що сочних кормів, сочної трави немає, а сіно, буряк, товч, макуха. Особо багато зараз молока не дають, так то й вже і час, щоб вони трошки відпочили, і вони, і я разом з ними. Так, там у нас є свині далі. Буян, ти не хочеш мене пропустити? Дай. Пусти мене. Ну, Буян, пусти мене, кажу тобі. Дивись, яке вредне. Ну, Буян. Ну, от що ти робиш? Ладно, попробую зайти іншою стороною. Сюди. До речі, знаєте, для чого тут ми зав'язуємо шнурком? Бо тому що в нас є ось оця красавиця. Вона рогом сюди зачеплює. І раз, і відкрила. І побігла. Ласуня, що робиш? Ласуня! Зараз дам по сраці. Що робиш? Ласуня! Ти вредна яка! Ти вредна! І вона... О, курочка несеться. І вона собі двері відкрила, і вони собі пішли. А той йолоп, козел, взагалі перепригує свій загон, там йому що не роби, що не став, він перескочить. Так. Добрий день. А, поросят не видно.
Так. Ну і ось такі невеличкі зміни в господарстві нашому. Ласуня! Ну ти ж вредна така, як світ. Тікай. Тікай! Для цієї кози прегради немає. Для неї, що хочеш там, за... хоч і замка повісь, то вона все рівно його відкриє. Да, Маня? О, Маня, Ласуня. Да, Ласуня? Да, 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 да. Сьогодні буряків для тебе нема. Все, баришня, забувайся. Да. Нема. Нема. Не жалуйся, бо нема. Нема. Угу. Нема, нема, нема. Ні, нема. Нема. Нема, все. Ма. Ма. Вечором получиш. Угу. Куди хочеш. Там холодно на дворі. Да. Там дуже холодно на дворі. Да, замерзнеш. Дупа змерзне. Коцьки! Негри. Негри.